Друзі, привіт! Мене звуть Міла, я тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Сама з Одеси, але з дві тисячі сімнадцятого року проживаю в Києві. Я маю доволі великий досвід роботи в різних напрямках. Починала працювати офіціантом, барменом, кальянщиком, поваром, операційною медсестрою, водієм, в б'юті-сфері також різні напрямки. І мої навички, я володію бойовою майстерністю, стріляю з вогнепальної зброї, круто вожу авто, граю в більярд, танцюю східні танці, співаю, розмовляю англійською. І взагалі я такий собі авантюрист, тому і щось вивчити дуже складне за короткий час для мене це не є проблемою, а великим бажанням. Мої а, крайні ролі в кіно – це а, головна роль а, оперативниці в серіалі «Водна поліція», а, роль Ольги в серіалі «Хід коням», а, роль головного лікаря в серіалі «Ціна втечі» і роль матері в серіалі «Невістка прокурора». Буду рада співпраці.